У Павлограді дедалі частіше мешканці скаржаться на надмірний шум від транспорту. Влітку це були скарги на мотоциклістів без глушників. Особливо це лякає людей вночі, під час дії комендантської години та повітряної тривоги, коли кожен гучний звук може викликати паніку. Поліція фіксує такі порушення щомісяця.
На звернення громадян щодо гучних авто або мотоциклів для невідкладного реагування направляються групи реагування патрульної поліції Павлоградського районного відділу поліції або інші наряди поліції.
До інших нарядів поліції, які можуть зафіксувати порушення, належать дільничний офіцер, офіцер громади, слідчо-оперативна група. Наразі в Україні поліція не має сертифікованих приладів та затверджених процедур замірів шуму. Саме тому поліцейські збирають докази на місці події, показання свідків, технічних приладів та засобів, що мають фото-відеозйомку. Після цього вирішують питання про притягнення до адмінвідповідальності.
Протягом вересня дві тисячі двадцять п'ятого року від мешканців міста Павлоград надійшло тридцять п'ять звернень щодо порушення тиші, з них два щодо шуму від транспортних засобів. З початку року притягнено до відповідальності за статтею сто вісімдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення вісімдесят дві особи, у вересні дванадцять.
Павлоградці можуть повідомляти про надмірно гучний транспорт через службу сто два, додаючи номерний знак та час інциденту. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.